Я тебе зараз зіб'ю. О-о-о. Не зіб'єш мене, я астероїдик такий малесенький. Ну, думаєш, що ти думаєш так. Хе-хе, я тебе зіб'ю, блін, я не промазав. Зараз я в тебе попаду. О! Ах ти, маленький. Я тобі дам зараз метеоритиком. А, фух, ти в мене не попав. Ха-ха-ха. Апчі. Здорово, Сатурник. На, отримай, Сатурник. А! О, у мене випали з кишені гроші, треба їх підняти. Гроші, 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 давай гроші сюди. Не дам, отримай. Ага. Ну все, досить. Тобі не познайомиться зі мною. Тому віддавай гроші, і я тобі, я тебе відпущу. Розумієш мене? Ні, пуляйся звідси. А, ти мене вже розізлив. Тобі не познайомиться зі мною, Сатурн, тому що я малесенький і тобі буде важко в мене попасти. Так і що? Я в тебе все одно попаду. А. Хі-хі. Мгм. Так, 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 так. Як же у тебе забрати гроші, або тебе звідти скинуть? Ніяк. Ах ти ж, ха-ха-ха. Бачиш, які я ловкий, в мене вже не попадеш ніяк. Метеоритик. Я не метеоритик. А хто? Ферера. На, отримай. А. Ух, ха-ха-ха-ха-ха. Ну що? Ого, як далеко полетів той метеорит. Та. Що він там робить? <gasps> Ой, блін. Отримай. Ха-ха-ха. О, ти мене налякав. Де?
Ну що? Так, ти маєш або дати мені гроші, метеорит великий, або я тебе зіб'ю. О, зіб'ю тебе. Або давай гроші по-доброму. Гроші, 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 гроші. Гроші. Гроші, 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 що- гроші, гроші. Що ти зробив? Гроші, гроші. Уа! Ти чуть в мене не попав. Ай! Боляче було мені. Феррера, чи хто ти там такий? Сатурн, це моє місце. Яке мені до того діло? Попробуй в мене попади, отримаєш. Або й давай гроші, або я тебе зіб'ю. Поняв? Ні. Лети в космос. М, Я не хочу летіти в космос, сам лети. Ой, блін. Ти мене, ти хоч до мене не допригнеш, сподіваюсь. Допригну. І відберу гроші і ще й тебе. Ой! Ням-ням. О, смачний такий. Фух, я еле-еле вирвався з рота твого. О, ай.
И потом я поворачиваюсь, и ты такой, ну, типа, меня зовут.
Що? Що ти там дивишся? Давай говори. Сатурн, говори. О! Ти мене налякав. Отримай. Я промахнувся. Ай, я впав. Ой-ой. Ам. Смачний метеоритик. І всім пока! Я з вами був Сатурник. До побачення!